Зруйновані стіни, підлоги та дахи, а у вцілілих кімнатах багнюка. Внаслідок повені після підриву росіянами Каховської греблі на правобережній Херсонщині постраждало близько чотирьох тисяч будинків. І тепер, коли велика вода зійшла, масштаби руйнувань жахають.
Вот это мой дом. Вот я не знаю, как в нем жить, что делать и с чего начать. Чтобы вот это хотя бы сделать, это надо финансы. У нас их нет.
Не впізнати підтоплені квартали на вулицях, в садах та городах, в парках, на узбережжі. Всюди пісок та мул. І все це змішалося з уламками дерев та будинків. У соцмережах херсонці поширюють шокуючі кадри.
У людей в домах по пояс песка. Ну, смотрите, крыши вымывало, все вымывало здесь. Высота доходила до шести метров здесь воды. И представьте, это все было течение.
Это у вас тут как, по стекла, да, все было?
Не, вот это по трубу.
А, по трубу аж.
Ну, да.
Вода была под трубу, чтобы вы понимали.
Вибухотехніки вже обстежили майже всі підтоплені райони Херсонщини на наявність боєприпасів, які могла принести вода. Тепер зранку до ночі працюють комунальники разом з працівниками Де Ес Ен Ес. Вивозять сміття та відкачують залишки води. Тривають також роботи з відновлення електро, газопостачання та подачі питної води до будинків.
Наразі продовжуються роботи по відкачуванню води з підвалів багатоквартирних будинків та прибудинкових територій в приватному секторі. Рятувальники надають допомогу населенню, підвозячи питну та технічну воду, продукти харчування. В першу чергу це маломобільні категорії населення.
В обласній військовій адміністрації просять людей не поспішати ремонтувати свої домівки, адже спочатку пошкодження потрібно задокументувати. Тому постраждалі поки просушують речі та меблі. Без допомоги волонтерів не впоратися.
Перш за все, люди повертаються для того, щоб і подивитися на те, що наробила вода, і перш за все запустити комісії. Ну і, звичайно, допомагають і волонтери. Перш за все, зараз людям привозяться і сюди побутові речі, для того, щоб люди могли жити. Це і холодильники, холодильники, пральні машини, мікрохвильовки та інше.
Влада оголосила, що жителі Херсонщини, чиї оселі пошкодила велика вода, мають право отримати гроші на ремонт в рамках програми «Є відновлення». Заявку на компенсацію можна подати онлайн через застосунок «Дія».
Ще один вид допомоги, на котру можуть розраховувати постраждалі, це грошові виплати від держави, області, місцевої влади, а також міжнародних організацій. Нагадую, що всі види допомоги можна оформити в органах соціального захисту населення.
Що стосується лівого берега Дніпра, який тимчасово окупований росіянами, то там ситуація із наслідками Каховської катастрофи набагато складніша.
Там вода ще стоїть, і вона там гниє, якщо можна так сказати, тому що там дуже багато е- трупів тварин, які знаходяться, продовжують знаходитися в води. Також тіла людей, які дуже все розлагається швидко, ну, тобто стоїть сморід, і а окупанти нічого не роблять для того, щоб допомагати людям.
При цьому з лівого берега ворог постійно обстрілює правобережну Херсонщину. Це значно ускладнює відновлювальні роботи, але вони не зупиняються. Працівники служб та волонтери допомагають людям пережити катастрофу, навіть ризикуючи своїм життям.